Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами намалюємо малюнок до останнього дзвоника. Вже зовсім скоро завершиться навчальний рік, і ви всі підете на канікули свої довгоочікувані. Давайте сьогодні намалюємо веселого дзвіночка. Його дуже легко малювати, вийде в кожного з вас. Я буду працювати маркерами. Ви, будь ласка, працюйте чим ви хочете: маркерами, фломастерами, фарбами, кольоровими олівцями. Буду робити контур ось такою ручкою, а ви, будь ласка, працюйте простим олівцем, щоб у вас була можливість забрати, якщо щось вийде у вас не з першого разу. Поїхали. Наш дзвоник, він буде достатньо великий такий, і в нього буде така ручка. Тому відступіть десь от стільки для ручки, і тут буде йти у нас дзвоник. Давайте одразу намалюємо сам дзвоник. Таку дугу зробіть. Опустіть її ось так вниз, вниз. Трошечки ось тут вона буде розширятися так. І тут нам треба намалювати такий овальчик. Так. І ось так. Тепер ми здамо ще таку лінію. І ось тут в нас буде йти ще сам дзвоник, який в нас і дзвонить. Тепер нам треба намалювати нашу оцю ручку, за яку тримається дзвоник. На цій ручці у нас буде йти ще такий бантик. Давайте одразу намалюємо бантик. Бантик у нас буде в кольорах прапора. Це одна частина і така звисаюча ця стрічка. І в інший бік ось так. І ось так. І тут треба намалювати саму ручку. Тепер ми намалюємо очі. Ще по одному колу.
Носик. І велику щасливу таку посмішку. Закінчився нарешті навчальний рік. Ось так. І тепер нам треба з вами намалювати ще ось такі щасливі долоньки. І з цього боку так само. Ось такий щасливий дзвоник у нас вийшов. Тепер нам треба його з вами разом розфарбувати, додати кольори, і буде супер. Сам дзвоник в нас буде жовтенький. Всередині я потім зроблю більш темним, бо в нас там тінь з вами. Тут трошки темніше. Так.
Так як наш дзвоник, він металевий і блискучий, то на ньому можуть бути і різні ще робитися бліки від залежності від того, де він знаходиться. Що поряд, якщо це поряд, наприклад, якесь листя зелене, то він так само буде ловити ці бліки. Ви можете тут намалювати каштани, якісь листя, як завжди на останній дзвоник, якісь квіти, і у вас вийде справжня композиція. Тепер я намалюю ручку. На ручці я теж можу додавати якісь такими чорненьким, можу ще якісь робити ось такі речі. І нам потрібно взяти жовто-синій кольори нашого прапору. Будь ласка, приготуйте жовто-синій. Давайте у нас буде ось так іти оця частинка. Ось так. І ось цей хвостик буде в нас синій. А ось тут буде в нас навпіл. Ця частина буде жовтою. Такий патріотичний дзвоник. Хто в нас закінчив перший клас, напишіть в коментарях, будь ласка, або поставте мені ваші вподобайки. Тепер мені потрібен колір тіла для його рук. Якого кольору хочете зробити йому очі? Давайте йому зробимо ось такі зелені очі. І чорненькі всередині. Тепер нам треба намалювати ротик. Ротик, він всередині буде в нас такий темно, ось такий червоний. Зуби залишаємо білими. А язичок зробимо таким більш червоним.
І в нас залишилось з вами ще саме дзвоник ось цей зробити. Я хочу його спочатку таким світло-жовтим, а потім додати йому трохи відтінки, бо він теж в нас об'ємний, він теж в нас буде мати бліки різні. Тут ми можемо ще трошки притінити всередині, щоб наш об'єм був ще більш таким видним. Ось так. І ще візьму синій насичений для тіні нашого бантика. Ось так. Ось такий в нас вийшов кумедний дзвоник останній. Сподіваюся, що вам сподобалось таке малювання. На цьому все. Дякую вам за перегляд і побачимось на наступних уроках. Па-па!